Намасте! Вітаю вас на каналі, мене звати Маріна. Тут ми займаємося свідомим рухом та приділяємо час своєму стану. Не забувайте підписуватись на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також запрошую вас на онлайн-заняття, де формат занять більш цілісний, більш повний. Подробиці будуть в описі під цим відео. Починаємо в положенні стоячи, стопи на ширині тазу. І можна опустити руки вздовж корпусу, прикрити очі і зробити декілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте вагу тіла у стопах та розподіліть її рівномірно по всій стопі. Проскануйте увагою все тіло від кінчиків пальців ніг до маківки голови. Розслабте м'язи обличчя, відпустіть плечі, відчуйте витяжіння за маківкою вгору. Намагайтесь подовжити ваше дихання, зробіть його більш повільним, глибоким, свідомим. І покладіть одну руку на грудну клітину, іншу руку на живіт. І на вдих відчуйте, як спочатку наповнюється живіт, потім розширюються ребра, і потім наповнюється грудна клітина. А видих йде зверху вниз, спочатку грудна клітина стає меншою, потім звужуються ребра і звільняється живіт. Зробіть ще декілька глибоких вдихів та видихів через живіт. Сформуйте намір для практики і проговоріть його декілька разів про себе.
І опускаємо руки, опускаємо підборіддя до грудей і починаємо робити м'які перекати, праве вухо до правого плеча, через центр, підборіддя до грудної клітини, ліве ухо до лівого плеча. Можна поставити руки на пояс, можна відкрити очі, можна залишити очі ще заплющеними. Плечі відводимо вниз, колінні чашечки підтягуємо, вагу розподіляємо по всій стопі, тазове дно, живіт, сідниці, в тонусі усе зібрали. І поступово закінчуємо. Уявляємо верхню лінію і малюємо коло по верхній лінії, тягнучись підборіддям вперед та вгору, не запрокидуємо потилицю назад. Витягуємо передню поверхню шиї. І поступово завершуємо. Направляємо погляд за праве плече через центр, за ліве. Плечі продовжуємо направляти вниз. І дихаємо через ніс у протязі всього заняття. І повертаємось в центр. Великі пальці захватуємо в кулаки, руки паралельно підлозі. І починаємо рухати плечовими суглобами та лопатками. 10 кіл в одну сторону. 3. Увага, що рух у нас відбувається від плечового суглобу та від лопаток. Не просто рухаємо зап'ястками та передпліччями. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І змінюємо напрямок. 10. Відчуйте амплітуду руху в плечових суглобах. 9, 8. І руками немов тягнемось по сторонах, ніби намагаємось щось зачепити. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, скинули напругу. І зараз трохи згинаємо коліна, руки кладемо на стегна. І на вдих направляємо грудну клітину вперед, куприк назад, витяжіння передньої лінії корпус, а з видихом підкручуємо таз і розштовхуємо лопатки по сторонах. І ще вдих, розкрились. І видих, сховали нижні ребра, підкрутили таз. І ще 3 рази вдих. Видих. І ще вдих, потягнулись вперед грудної клітини. Видих, округлили спину. І останній раз вдих.
І видих. Підіймаємось вертикально, руки можна поставити на пояс, праве стегно підтягуємо до себе і малюємо правим коліном 5 кіл в одну сторону, 2, 3, 4. Можна опиратись на стіну, 5 і в іншому напрямку 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо праву стопу, ліве стегно до себе. Починаємо малювати коло. Раз, 2, 3, 4, 5. В іншому напрямку. Якщо відчуваєте якийсь звук, немов там щось щолкає, то зменшуйте амплітуду, можливо, зменшуйте темп. І 5. Зараз підіймаємо руки над головою і будемо ставати на носок, п'ятки від підлоги, і слідкуйте за тим, щоб п'ятки не розходились по сторонах, ми максимально тримаємо п'ятки вертикально. Підіймаємось на носок і будемо робити рухи зап'ястками на себе, від себе і перекочуватись з п'яток на носки. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, повернулись, трохи скинули напругу. І зараз ми притягуємо на видих праве стегно до себе, обіймаємо гомілку руками і намагаємось носом доторкнутися до коліна, максимально округлили спину. А на вдих переводимо пряму праву ногу назад, стискаємо праву сідницю, права нога жорстка, руки розводимо в сторони, лопатки звели і грудну клітину штовхаємо вперед. І ще видих, вдих. Якщо падаєте, нічого страшного, повертайтесь до вправи. Видих, вдих, 3. І ще видих. Вдих, розкрили, сідниця сильна, живіт підтягнутий. Видих. 4. І останній раз. Видих. І вдих. 5. Змінюємо ногу. Права стопа на підлозі. З видихом притягуємо ліве стегно до себе, коліно до носа, округлюємо спину. Вдих, жорстка пряма ліва нога назад, стиснули ліву сідницю, розкрили грудну клітину. Корпус отак вперед не йде, корпус чітко вертикально. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. 3. Видих. Вдих. 4. Лопатки тут зводимо. І видих. І вдих. 5. Добре. З цього положення ми йдемо в уткатасану. Стопи разом. Згинаємо коліна, корпус 45 градусів. Живіт зібрали, тобто куприк назад не штовхаємо. Навпаки, трошки ховаємо нижні ребра і трошки підкручуємо таз. Плечі від вух, таз нижче. І ми підіймаємо п'ятки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Йдемо в повний нахил, можна коліна залишити зігнутими. Кінчики пальців на підлозі або можна поставити долоні на блоки. І ми штовхаємо куприк назад, вагу більш переносимо в початок стопи, п'ятки за відчуттям легкі. І розгинаємо, згинаємо праве, ліве коліно. І ще вдих. І видих. Підійдіть більше до початку килимка. На вдих ліва нога буде робити великий крок назад. Ми підіймаємо корпус, підіймаємо руки в ліктях 90 градусів, штовхаємо лікті назад, зводимо лопатки, грудну клітину штовхнули вперед, живіт зібрали. А з видихом кінчики пальців на підлогу і знову повертаємось у ногу. Вдих, права нога назад. Підіймаємо корпус, розкрили грудну клітину, видих, повернулись у ногу. Продовжуємо вдих, ліва назад. Видих, нахил. 3. Вдих, права назад. Видих. 4. Вдих.
Видих. 5. Вдих. Видих. 6. Вдих. Видих. 7. Вдих. Видих. 8. І останній раз на кожну ногу вдих. Видих. 9. Вдих. Видих. 10. Повернулись нахил знову трошки. Згинаємо, розгинаємо ліве, праве коліно. І звідси з круглою спиною повертаємось у положення тадасани. Стопи знов ставимо на ширину тазу. І права долонь по правому стегну рухається вниз, а за лівою рукою ми йдемо в нахил. Тобто таз направляємо в одну сторону, а корпус нахиляємо в іншу. Вдих. З видихом повернулись у центр. Міняємо сторони. Ліва долонь на ліве стегно, нахил за правою рукою вдих. Видих. І ще вдих, нахил. Видих. Залишайте грудну клітину та таз в одній площині. Та залишайте сідниці та живіт в тонусі. Зібраний. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. На вдих руки підіймаємо вгору. І з видихом йдемо в скрутку, повертаємо корпус у праву сторону, руки паралельно підлозі і намагаємось вімкнути косі м'язи живота, погляд на праву долонь. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, повертаємось у центр. Тягнемось за руками вгору. І з видихом скрутка в іншу сторону, погляд на ліву долонь. 5, 4, 3, 2, 1. І знову повертаємось у центр. Вдих. І з видихом опускаємо руки, переплетаємо пальці рук у замок за спиною. І на вдих штовхаємо грудну клітину вперед, куприк штовхаємо назад, йдемо в нахил. І згинаємо коліна, де відчуваємо, що вже вона починає округлюватись спина. Згинаємо коліна, опускаємо живіт на стегна, розплетаємо пальці рук і з круглою спиною виростаємо вгору, знову вдих, руки підіймаємо над головою. Ведемо руки назад і заплетаємо пальці рук в замок.
Вдих, йдемо знову в нахил. Згинаємо коліна, кругла спина, відпустили замок. Видих, підіймаємось. Вдих, руки над головою. І через сторони ведемо руки назад, пальці рук в замок, тут видих. І вдих, знову грудна клітина вперед, куприк назад, йдемо в нахил. Живіт кладаємо на стегна, розплетаємо руки, кругла спина. Ведемо руки над головою. І з видихом через сторони знову назад. І поступово завершимо, можна скласти долоні перед собою, заплющити очі, зробити декілька довгих, глибоких вдихів та видихів. Знову просканувати увагою все своє тіло, подякувати тілу за цю ранкову руханку, подякувати собі за час, турботу і наповнити простір навколо вдячністю, простір всередині себе вдячністю. І нехай ця практика буде на користь та на благо. Буду чекати вас на наступних заняттях.